Слава Ісусу Христу.
Слава навіки
А що ти ж не в халаті, а в ночнушці?
Сказала кавалерка, що халат мені вже не підходить.
Не підходить?
Ні, він страшний вже дуже. Ні, то я тільки, чесно, кавалерка, я сьогодні рано встала. Я так не хотіла вставати, що я вам не могла навіть передати. Але їде товар, купа роботи є на складі. Тому хочу я того чи не хочу. Прийшов новий день, кавалерка. Кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Чи моє чудо мале? Коли я обнімаю, він не хоче. Коли я хочу його поцьомати, він не дає. А зато, коли він хоче, він мене от прийшов з вулиці і тако подер лапою, бо сказав: сюди, я сказав, цьомати дати дитині. І так подер мене, я висварила його, все, більше до мене не йде.
Це наше То він взяв м'ячик, та й мені приносив.
обіжений.
Он.
Кавалерочка, ну, небагато, але дехто питається: Галино, чому ви завжди чихаєтеся, у вас що, алергія на щось? Кавалерка, я вже вам говорила сто раз, в мене така суха шкіра, що я рано, коли йду в душ, я більше натираюся різними лосьйонами тим, щоб перестало мене зудіти. І саме головне, що я з тим нічого не можу зробити. Сказали пити достатньо води, п'ю. І маститися тим, тим мащуся, а вона ніде не проходить. Тому, кавалерка, якось так на то увагу не звертайте. Як казала моя Іруся, мій майстер манікюру, що Галино, зимою у всіх суха шкіра, не парся і не переживай. Ну, але я мащусь, а толку ніякого. Вділа шкарпетки, кавалерка, тому що рано вийшла на фазенду. Ну, а там у нас дощ. Ну, тобто падав вночі над рану, так, Аркадій? Дощ, Аркадій каже.
Так.
Ну і балкон мокрий, я так стала, ноги мокрі, пішла геть і вже собі вділа ті шкарпетки. А що, файно тако виглядає?
Ну, ладно.
Файно виглядає, правда? правда, Трошки того велика на мене, бо тут треба було брати XS, а то S і трошки, знаєте, великувата.
Ладно, ладно. Нормальний розмір.
Ну, сам кавалерка, день розпочався. Сьогодні трохи роботи напланували, ще до Оксани хочу їхати. Одним словом, товар треба зараз забрати. Зараз вдіваємося, Блека ще не знаю, куди дамо, але десь дамо, щоб він з нами в таку погоду не ходив, не бігав, щоб він був в теплі. Правда, Блекуся? Я не буду бавитись, ти на мене навіть не дивися, що то за мода тим м'ячиком бавитися. Я вже не маю сили той м'ячик кидати.
Ти забери просто м'ячики та й все давати.
Кавалерка, вчора була в прямому ефірі в Тіктоці.
в королеви. Я так тапала, я вам передати не можу. Я просто сиділа, тапала, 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 а потім думаю, та пішло воно все будь-куди, я спати хочу, на очі не бачу. Тому зараз йду в душ, дотріпуюся, бо, знаєте, каву випила, але ще ся не стріпала. Дотріпуюся і гоню Аркадій до роботи. Смачного. Але треба,
Я взагалі-то в 7 годині я вже не спав.
Ну, ти не я не спала теж в 7-й, але то не означає, що я в 7 годині
Але я встав.
Та ти, як ти видиш, я 7 година вже на фазенді каву
Я сі помив, зібрався.
Ні, ну, я перегибаю. Так швидко то не. Я можу встати, стріпатися, але в мене якийсь такий. Я не знаю, кавалерка, в мене настрій залежить від тої погоди. Боже, я тільки що тебе виглядала, як того мужчина впав.
Та люди падають.
Мені аж страшно стало, так впав сильно, тому треба дзвонити до Сергія, щоб він машину мою вивіз того до дороги, знаєш?
А чого?
Ну, бо я буду боятися, тут льод, Аркадій, хоча, знаєш, сьогодні дуже гарно розчищали біля того будинку льод. Тако прямо аж лупашили, знаєш.
Ну, та то люди вийшли, та й розчистили,
а в нас тут ніхто не виходить, хоча якби всі вийшли, я би теж пішла, я вам чесно говорю. Тому треба Сергійові дзвонити. Він вчора казав, що добре. Вчора приходив Аркадій вечір.
То я бачу, я ж пам'ятаю, що котлети не робила.
Аркадій прийшов і каже, то що хтось вечором вчора був. Аркадій, ти пішов, я лежу з Блеком, хтось дзвонив в домофон. Я перше думала, ти як завжди телефон забув, знаєш? Я так очима подивилась, ні, телефона нема. І тут заходить Сергій і каже, вгадай, що я тобі приніс. А я направду, кавалерка, коли приходила, він робив фарш на котлети. Я так дивилася, я так захотіла тої котлети, але нічого не говорила, бо вони ще готові не були. І вони вечором посмажили, ще гарячі принесли. То я так одну злупашила, як не знати що. Та й все, та й кавалерка, скажу вам тако, мені пересипати не можна. Я коли пересипаю, я тоді така гнила, як не знати що. Ну, але іду в душ, я скоро зараз. Вдіваємося, дзвонимо до Сергія, щоб Сергій вивіз машину, Блека дамо до Сергія, на склад ненадовго, і тоді назад сюди, бо крім того, ще до Оксани поїдемо. А Блек їде з нами, ти знаєш, до Оксани. Він там так літає, як не знати що. Оксана, яка не дозволяє нікому на диван, ну, сідати, не дай Бог, не чисте щось або ще щось. Вона нікому не дозволяє. А Блек, коли приходить, скаче на диван, вона так подивиться, каже: «Ай, та що вже з ним зробиш? Ай, та що вже з ним зробиш?» Вона йому дозволяє, вона його любить.
Це добре, то йди давай, збирайся.
Та ще треба помити.
Ага.
Смачного!
Дякую. Угу. Моніку не береш?
Та прихворіла, знов написали в групі, що не йде в школу, що сьогодні її не буде.
Я не, бо то така погода є.
Ну, то тата, вони там бігають роздіті, то ж трошки притепліє, діти куртки знімають і бігають.
Шапки, куртки.
Ну.
А ще така, як Моніка, то 100%.
Це ясно, що то ж Моніка. То була б
Сніданок, кавалерка, святе. Ще тим більше, коли таблетки п'ю, то взагалі. Смакота.
Смакота? Ну, бач, добре, що тобі смакує.
Дуже смачно. Або падає. Дуже.
Та й слава Богу, їж на здоров'я, будь здорова, поптиво.
Поправляйся, хотів сказати.
Ну, та, але думаю, він зараз будеш ворчати.
Та, я так довго до того йшла і поправляйся.
Поправляйся, будь здорова, диви, він же бурчить на мене, бо я йому не кидаю. Що?
Кидай?
Дивіться.
А він мав бути якимось футболістом.
Дивіться, зараз мене буде штовхати. О. <laughs> То чудо, а не блек.
Угу.
Добре, смачного, що будемо ти до писка зазирати.
Дякую, дякую. Я так кажу. Скільки, кавалерка, я раз переконуюся, що в мене брати найкращі. Сергійові позвонила, кажу, виїдь мені. Він каже, ну так, від тебе виїхати це є льот. Ну, але він виїхав. Він виїхав.
Це бо чекай, стажу купа років.
Ну так. А Аркадій каже, ти ще не розучився їхати. Ну, яке розучився? Коротше, кавалерка, нема бажання до роботи, але знаєте, я вам скажу тако, хочу чи не хочу. Тим більше зараз гнида бушує, відволікаюся як можу. Їдемо на склад, знаєте, трошки піду в роботу, тому що реально читати ті новини, коментарі за вчорашній день, взагалі кожного дня. Це я не знаю, людина, яка має бути психіка, щоб це нормально сприймати і взагалі хоч якось сприймати, щоб не впасти в якусь депресію. Так що їдемо на склад, трохи попрацюємо і потім поїдемо до Оксани, хоч на 2 години. Та, Аркадій, ти ще не був в неї?
Не.
Ну, вона ти зараз роботу зразу знайде, дрова рубати, складати, в неї то все чого. Вона то нас і не патичкує. Ні, поїду, бо давно не була кавалерка, не бачила її. Поїду, якісь продукти завезу, їй щось куплю. Сьогодні діти вже будуть її вдома. Ну, то челюдь, треба щось готувати. Годувати, каже, завтра прати. Теж кавалерка Ну, в орендованій хаті ні води нема, навіть на подвір'ї, навіть на подвір'ї, кавалерка, води нема. Вона то все тягає. Ну, про пральну машину тут взагалі можна мовчати. І п'ятеро дітей, і все вручну пере. Це просто. Я їй говорила, кажу, давай я тобі заберу і щось. Вона каже, Галя, каже, ну що ти мені забереш? Та мені дітей треба вдівати, передівати. Ну, але зараз якось може з нею якось домовлю, бо шкода, руки не, ну, знаєте, руки треба берегти, взагалі себе треба берегти. Ну, а в нас тут як завжди куча.
Добре, паркуйся, бо то тут багато машин.
Так, але ми, подивіться, які чемні, всі прищіплені, все це.
Все. А як?
Що? Саме головне порахувати вчасно, скільки коштує штраф. Як вже порахувала, повірте мені, хто сидить.
Ну, але щоб ти знала, що по місту прищіпатися не обов'язково.
Ну. Я би на твоєму місці так не спішила.
Добре, все, паркуйся.
Ну, я ж то ліпше знаю.
Та ясно, та що ти. Я й не спорю. Бачите, Галя взялась до роботи.
Я до роботи мокре горить. Дуже люблю свою роботу. Не знаю, як хто, кавалерка, а я роботу.
А що то, ж рушники приїхали?
Так. Ну, ми скоро День закоханих, і я замовила новинку для наших коханих чоловіків, хлопців. Зараз покажу тобі, яке. Так як ти Валентинові зразу собі вибере. Ті, до речі, це є сауна.
Ага.
Я на них так довго чекала, так їх чекала. Вони були один раз всього-навсього. Ну, якість тут просто, Аркадій. Захочеш, візьмеш собі.
Добре.
Я собі теж до хати беру. І такі от. Тут якість дуже класна. Та й такі, кавалер, працюємо. Знаєте, я завжди говорила тако, кожна людина вміє вміти відпочити, ну і працювати. Бо якщо б не працювала людина, ну то вона би так, знаєте, не жила би тоді. Тому що за щось треба жити. То, щоб ви, кавалерка, розуміли, тільки появилися, я зразу їх почала гребти. Зразу, моментально. Правда, довго їдуть.
Добре, розбирайся з тим.
Зараз, кавалерка, вам покажу все, що є, але я вам завжди залишаю посилання на робочу сторінку, тому що тут на Haya_maya_novi. Я вам навіть нічого не можу показати. Ага, до речі, приїхали ось такі рушники. Баня обличчя, мікрофібра. Вона така, ну дуже класна. Ми їх мали минулого року. І того року, бачите, чомусь перед Валентином
Появились.
Ну, то так? Думаєш, що таке? Щось є в групі, починаю замовляти, я поки кинулася. А там вже пунктуальніші.
Вже розібрав.
Ні, ні, як я кажу, пунктуальніші люди вже нагребли. Дивіться, які рушники для наших коханих чоловіків. Це є баня обличчя. Ой, баня бос рушник, мікрофібра.
Бос. Рушник бос.
І до нього йде це такий набір, вони окремо не продаються, тільки набором. Це і мікрофібра. Мікрофібра дуже-дуже класно вбирає воду. І вона дуже швидко сохне, кавалерка, що правда, то правда. Тому зараз все виставлю на робочій сторінці, що є, і їдемо далі.